Вітаю вас в ефірі «Меморандум» латинською те, що варто пам'ятати. Ми говоримо те, про що ви не прочитаєте в газетах. Сьогодні ми продовжимо свої спроби винести з історії Дня Соборності хоч якісь уроки. Або нехай навіть не уроки, а хоч якісь паралелі провести. Хоча ні, уроки треба винести обов'язково. 22 січня 1919 року підписано акт злуки між Західноукраїнською Народною Республікою із столицею у Львові та Українською Народною Республікою із столицею в Києві. Що примітно, через 2 тижні після підписання цього мегадокументу, який об'єднав начебто східні і західні українські землі, Київ захопили більшовики. До того ж, значна територія начебто об'єднаних українських земель була розділена інтервентами. В Західноукраїнській Народній Республіці румуни захопили Північну Буковину і місто Чернівці, а столиця ЗУНР, місто Львів, була захоплена поляками. Сам західноукраїнський уряд на момент підписання акту злуки перебував у місті Станіславі, нині Івано-Франківськ. Рівно за рік до того день у день було підписано четвертий універсал Центральної Ради, який проголошував незалежну українську державу. Що примітно, через кілька днів після проголошення незалежності Київ знову відійшов більшовикам. Погодьтесь, дивна тенденція. Підписали епохальний державотворчий документ. Обійми, урочистості, сльози, збича мечт – все на пафосі, а через кілька днів раз і здали столицю ворогові. Українська влада у ті часи ще кілька разів під різними назвами поверталась до Києва, але в основному чи за підтримки то польських шабель, чи то німецьких штиків. Єдиний, хто зміг увійти в столицю без сторонньої військової підтримки, був Симон Петлюра. Грушевський, Винниченко, Петлюра – троє найвідоміших діячів української державності тих часів. Від них залежало все. І вони все втратили. Грушевський – історик і письменник, президент Української Народної Республіки. Хоча насправді ніяким президентом він не був, не було такої посади. Він був головою Центральної Ради. Просто він сам себе любив називати президентом. З тих часів так і пішло – президент. Винниченко – письменник, очільник генерального секретаріату, умовно прем'єр. Петлюра обіймав різні посади, головної домігся, коли в лютому 19-го, вже після підписання акту злуки і чергової здачі Києва більшовикам, послав Грушевського і Винниченка куди подалі, очолив директорію і фактично став диктатором.
Є думка, і не лише моя, якби він зробив це на 2 роки раніше, у нас би була зовсім інша історія. Лише коли за справу фактично одноосібно взявся Петлюра, широкі верстви населення вперше підтримали ідею української незалежності. На той час вони вже дізнались, хто такі більшовики і чого варті їхні обіцянки землі та миру. Отже, на початку 19-го Петлюра фактично узурпував владу, але було пізно, стратегічну ініціативу було втрачено, тому що майже 2 роки до того українською незалежністю рулили Грушевський і Винниченко. Є думка, і не лише моя, що навіщо їм була та незалежність, що вони з нею збирались робити, не було відомо і їм самим. Тим більше, що спочатку ні про яку незалежність і не йшлося. Грушевський і Винниченко кокетливо загравали спочатку з тимчасовим урядом, а потім з більшовиками, домагаючись для України лише автономії. Весь 17-й рік Центральна Рада займалась переливанням з пустого в порожнє і схаменулись лише тоді, коли більшовики підійшли до Києва, попередньо повбивавши українських студентів під Крутами, яких українські державотворці, письменники і гуманісти послали на убій. І тоді вони оголосили четвертий універсал про незалежність України і героїчно дерменули до Житомира, залишивши столицю червоним. Потім вони повернулись до Києва разом з німцями. І перше, що зробили, влаштували пафосне перепоховання героїв Крут на Аскольдовій могилі в Києві, лили крокодилячі сльози. І ніхто тоді не задавався питанням, як же сталося так, що українську незалежність було захищати нікому, окрім студентів. Адже менш ніж за рік до Крут Центральна Рада могла розраховувати майже на 300 тисяч штиків, досвідчених озброєних бійців Першої світової. Але керівники УНР примудрились деморалізувати і довести до дезертирства власну армію. Через рік від 300 тисяч не залишилось і 15. На необхідності в першу чергу зайнятися створенням дієвої ефективної армії наполягав Петлюра, через що люто затято конфліктував з Винниченком. Бо Винниченко, бачите, був пацифістом. Отак от, пацифізм одного довів до загибелі десятків тисяч. Грушевський і Винниченко так і не вирішили головного для України земельного питання. В той час, як більшовики чітко сказали «земля крестьянам» і навіть почали цю землю роздавати. А Харків, де паралельно з УНР була створена радянська УРСР, недалеко від Києва. А чутки у нас розповсюджуються швидко. До того ж, на півдні землю селянам вже почав роздавати Махно, який на той час був союзником більшовиків. Поставте себе на місце селянина, який перебував тоді під протекцією УНР. Кругом роздають землю, а мені не дають. Чому я буду підтримувати таку владу? Це вже потім виявилося, що більшовики роздавали землю ненадовго. Тоді ще й самі більшовики не знали, що основою їхнього майбутнього режиму стане не обіцяне щастя трудовому народу, а відома нині всьому світові кривава гебня.
Винниченко поїхав з України у 18-му році. Грушевський теж затримався ненадовго, а от Петлюра боровся до останнього. Втім, Грушевський потім повернувся до Радянського Союзу. Таким чином він поставив рекорд для своїх часів, адже окрім Української Народної Республіки протягом життя примудрився прислужитись трьом імперіям зла – Австро-Угорській, Радянській та Російській. Помер він у 34-му році своєю смертю, а не від надлишку свинця в організмі, як більшість його колег. Винниченко прожив довге життя в еміграції, залишаючись кумиром для української діаспори. Петлюру у 26-му в Парижі застрелив представник тієї самої кривавої гибні. Наприкінці цитата з Винниченка. Осінь 18-го року. Нехай український обиватель говорить і думає, що йому хочеться. Я їду за кордон, обтрушую з себе всякий порох політики, обгорожуюсь книжками і поринаю своє справжнє єдине діло – літературу. Тут, у соціалістичній совєтській Росії, я ховаю свою 18-літню соціалістичну політичну діяльність. Я їду як письменник, а як політик я всією душею хочу померти. Отак от, підняв за собою людей, повів їх на смерть, а потім «я устал, я ухожу». Хоча порядні люди в ті часи в таких випадках пускали собі кулю в лоба, в скроню. Чи не тоді в наших політиках народилось те, що так не подобається нам сьогодні? Це був меморандум латинською, те, що варто пам'ятати. Ми говоримо те, про що ви не прочитаєте в газетах. Якщо вам є що додати, з чимось погодитись або ще краще не погодитись, шукайте профіль Влад Войцеховський у Фейсбуці. Там же ви знайдете і текстовий варіант нашої програми. На все добре, побачимось.